Всім вітання, мої друзі, всім вітання. Вже дощ. Вже паде дощ. Видите, дощу треба, так, ну дощу дійсно, дощу треба, але от вже паде дощ. Хтось це ще йде до мене, хто там вже йде до нас, не знаю. Але вже паде дощ, а ми забрали когутів. Ну, кожен день все когути та й когути. От забрали когутів і почала парити. Покажу вам. О, видите? Чотири, ще сі лишило два. Зараз їх тут під навісом мушу обробити, бо того, що той во, що інакше не буде. Того, що інакше не буде. Во, хтось і ходить сюди, не знаю, хто тут ходить. Я думала, хто то ходить, йде до мене, а то ходять проповідники. Проповідники. Ну, але в кожного своє, знаєте, в кожний має своє. Тімка, а ну перестань. В кожного є своє. Кожен собі яку вибирає релігію, таку він собі знає. Але я знаю одне, що Бог один і інакшого Бога не може бути. Знаєте? А то, що всякі там релігії, то все кожна людина собі як на що заслуговує. Воно прийшла ще до цього свого жовтенького. Ну, отак обрізала і воно так пустило. Я би не хотіла, щоб воно тут коло туй розпускалося, я би його заберу. А знаєте, я ще так подумала, що ми маємо ту як машинку, що обрізали ту, і може би ми ще всі корчі сформували. Ну, якось би сформували всі корчі. Цю вербу вже звідси також треба забрати. Вже перестав дощ. Перейшла туча така, перейшла така хмара, пішла трохи боком і вроді всі роз'яснило. Ти підключив воду? Підключив воду? Ну, добре. А, ну, добре. Дуже добре. Дуже добре. Як зробив, так все дуже файно. Якісь проповідники ходили, знаєш? Свідки Єгови? То може бути. Може бути, що й свідки Єгови ходили. Всіх вітаю, мої друзі, всіх вітаю. <laughs> Він каже, того року я з ними говорив, з тими свідками Єгови, а цього року будеш ти говорила. Ну, та що говорити? Ну, що говорити? Краще най собі люди йдуть з Богом, і хто собі так знає, то най собі так робить. Це їхня справа. Знаєте, я оділася і я впріла. Вроді не холодно. Ну от не холодно, але й не будеш такий роздітий, я і так вже кашляю. <laughs> Якесь диво, якесь диво. Ну, але кожен день мені стогне, кожен день стогне. Ті когути в клітці, ті когути в клітці, по клітках, по клітках, щось з ними треба робити. Ну, що робити? Ну, що робити? Заберу до себе в ліжко. Що робити? Ніхто не купує, нікому не потрібно. Порізати. І сказала, що решта, я більше того не хочу. Ну, не хочу. От не потрібне, знаєте, от не потрібне.
Тими роками якось було інакше. Бо ще можна кудись було його розсувати. Як я мала по 100 індиків, по 100 індиків, скажіть собі, <laughs> уявіть собі. І 200, по-моєму, 190, 196, бо того, що ми щепили їх, курей. І 100 індиків. І не знаю захмарно, скільки було крилів. І я то все реалізовувала. Ну, то значить, я якось то реалізовувала. А тепер не можу. <laughs> Все, бачите, я порізала ті когути. Ну, скажу вам, вони непогані. Зараз ще сього трошки оброблю краще. Вже таке чуть-чуть. Але вони в клітці вже від котрої пори вони вже по клітках. Ну, от від котрої пори вони вже по клітках. Розумієте? Ну, таке во. Так що їх не треба. Ще се лишило два, щоб зарізати. Два. Як не продам, бо ще маю три самці. Як не продам, то поріжу ті всі і все. А то вже моє все дежурить. О. Мухи літають, не холодно, не холодно. Я скинула той лейбик з себе. Скинула з себе той лейбик. І так як той во. Бо не холодно. А то вже все пільнує. Видите? <laughs> А та чорна де ходить, то чорний, я не знаю. То появиться, то далі піде. То кіт, може, десь ходить у подорож. Весна. Зараз я попідвішую ті когутики і буду шмалити. От вже знов випогодилося трошки і знов звідти йде хмара. Ну, такими періодами, то так, то так, то так. Та най би так було, лиш би не було морозу. Най буде ліпше сніг, дощ, лиш не мороз. Все, я вже пошмалила ті когути, видите? І знову туча йде, і зараз знову, певно, буде дощ. А я їх мушу ще попороти, ні, зробити, привести їх до ладу. Зараз це буду робити. Ну так, нічого, непогані такі, непогані такі, жовтенькі. Ну, за того, що вони сиділи в клітці скільки часу, то вони непогані, знаєте, скажу вам. То вони когутики непогані. Ой, бо ну, вони ще й молоді, скажу, вони ще й з якого, з червня, чи вони ті, що я була в літі купила. По-моєму, що так. Китю, що хочеш? Ну, що, зараз буде, зараз тобі буде все. Хоче м'яса кіточка, хоче кіточка м'яса. Ну, то зараз буду пороти та й все то подаю їм, коби так їли. Коби вони так їли, знаєте, як то все вони хочуть. О. Така погода, то холодно, то вбирайся, то розбирайся. Знаєте, як о, така приказка. Приказка є. А ну, хто знає цю приказку, скажіть мені. Що розбирайся, Марія. Вже ксьондз перейшов. Хто знає цю приказку, жіночки? Скажіть, така сама і погода в нас нині. Угу.
Така сама нині погода. Зараз я ту лапку оберу. Чисто. Кітоці обріжу, то все і кітоці віддам. О. Добре, добре, буду пороти, а тоді ще щось порозробляю їх всіх. Нас кажуть, порозпорують. Ну, то так є, порозбираю їх. Та тоді ще вам щось покажу. Все, бачите, я справилась, вже обробила все. О, ще собі квіточок нарвала. Вже поставлю собі в вазочку. Вже справилася з когутами, а вже йде дощ. Вже йде дощ, бачите, затягнулося і вже йде дощ. Я якраз вчасно, вчасно я справилась, мої дорогенькі. Вчасно я справилась. Угу. Дивіться, я зауважила, що вже цвіте кульбабаба. Видите? А, у нас кажуть, кульбабаба. Ось вже цвітуть квіточки. Все, вже пустила цвіт. Угу. Угу. Все так, знаєте, все так помінялося, все так зробилось зовсім по-другому. Зараз все буде цвісти і підуть сніги і морози. Я навіть не знаю. Ну, добре, добре. Най буде і так. На тому буде все. Вітер якийсь почався дуже вітер. Почався дуже вітер. Тімка наївся вже добротно, свіжини. І вже тепер лише тріпається. Навіть кітці не дав <clears throat> з'їсти. Там кітка може там з'їсти, але він тут так пільнує, такий бевко. <clears throat> Іду я вже до хати. Йду до хати, бо сильний дощ. Думала, що щось доробити. Думала, що так лише хмаринками буде переходити, а воно ні. Воно взялося так добро. Добре, дощу треба. Не було снігу, треба дощу, най буде дощ. Двері відкрились. Ну нічого, все добре. Все дуже добре, все дуже добре. От. Видите, де ще? Ще він щось шукає. Та там вже висипала все, там ззаду за стайню, а він ще щось шукає. Такий вже угодований. Добре, мої дорогенькі. Залишайтесь здоровими. Будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Сьогодні ще будуть ролики з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх. Заходьте на другий канал. Я надіюсь, вам там буде цікаво. Хочу сказати вам. Добре, всім пока. Всім пока. Дивіться, який в нас дощ. І всіх затягнуло. Оце дощ. Оце дощик.
Я вчасно справилась.